Вітаю! Ми з вами зараз будемо розв'язувати задачі за темою кути та їх вимірювання. Вправа 1. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює 30 градусів, 90 градусів, 30, 155 градусів. Накреслимо кут 30 градусів. Для цього побудуємо промінь ОА. Накладемо на цей промінь транспортир так, щоб його центр співпав з початком променя, а промінь пройшов через початок відліку шкали. На цій шкалі знаходимо 30 градусів, ставимо точку Б і проводимо лінійкою промінь ОБ. Кут АОБ дорівнює 30 градусів. Аналогічно будуємо кут МНФ 90 градусів. Будуємо промінь НМ. Накладаємо на нього транспортир так, щоб центр транспортира співпадав з початком променя. А промінь пройшов через початок відліку шкали. На цій шкалі знаходимо 90 градусів, ставимо точку F і проводимо промінь НФ. Кут МНФ дорівнює 90 градусів. Побудуємо кут КПЛ, який має 155 градусів. Будуємо промінь ПЛ, накладаємо на цей промінь транспортир так, щоб центр транспортира співпадав з початком променя, а промінь пройшов через початок відліку шкали. На цій шкалі ми знаходимо штрих, який відповідає 155 градусів, ставимо точку К і проводимо за допомогою лінійки промінь ПК. Кут КПЛ дорівнює 155 градусів. Вправа 2. На малюнку зображено промені зі спільним початком О. Знайдіть кути зі стороною <clears throat> ОД. Ось у нас сторона ОД Кути, які з цією стороною називаємо, це СОД, кут ДОБ і кут ДОА. Друге. Знайти кути, між сторонами якого проходить промінь ОД. Ось промінь ОД, і нам треба назвати кути. Це буде кут СОБ, кут СОА. Третє. Знайти кути зі стороною ОБ. Так. Сторона ОБ і кути. Кут БОД, кут БОЦ і ще один кут є кут БОА. Далі. Назвіть кути, між сторонами яких проходить промінь ОБ. Промінь ОБ і відмічаємо, які кути. Кут СОА, промінь ОБ проходить між сторонами цього кута, і другий кут ДОА. Отже, основна властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. І друга основна властивість відкладання кутів: від будь-якого променя в один бік від нього можна відкласти тільки один кут даної градусної міри. Ці властивості використовуються при розв'язанні задачі за темою. Отже, вправа 3.
Кути АОБ і БОЦ мають спільну сторону ОБ. Знайдіть кут АОЦ, якщо АОБ дорівнює 45 градусів, кут БОЦ дорівнює 60 градусів. Для кожного з можливих випадків зробіть малюнок. Отже, ми маємо два кути зі спільною стороною ОБ. ОБ спільна сторона. Відповідно до основної властивості відкладання кутів, на цьому промені в один бік ми відкладаємо два кути 45 градусів і 60 градусів. Тоді кут, який нам треба знайти, СОА, знаходиться як різниця кутів БОЦ і АОБ. Тобто 60 відняти 45 отримаємо 15 градусів. Але на цьому промені ОБ можна відкласти кути в різні боки від цього променя. Отже, малюночок 60 градусів і 45 градусів. Тоді, відповідно до основної властивості вимірювання кутів, кут СОА дорівнює сумі кутів, на які промінь ОБ його розбиває. Тобто 60 градусів плюс 45 – 105 градусів. Відповідь 15 градусів в першому випадку або 105 градусів в другому випадку. Виконайте самостійно два кути, градусна міра яких дорівнює 40 і 50 градусів, мають спільну сторону, який кут можуть утворювати інші їх сторони. Ставте відео на паузу і порозв'язуйте цю задачку. Перевірте себе. Отже, у нас кут АОБ 40 градусів і кут СОБ 50 градусів. Якщо вони мають спільну сторону, то відповідно до властивості відкладання кутів, що від будь-якого променя в один бік можна відкласти тільки один кут даної градусної міри, задача має два розв'язки. Перше.
Спільна сторона ОБ і ці кути, які дані, ми відкладаємо в один бік. Тоді кут між іншими сторонами буде знаходитись як різниця кутів 50 і 40 градусів. Тобто відповідь першому повинна бути 10. А в другому, як ви зробили, на ОБ можна побудувати два кути в різні боки від цього променя, кут 50 градусів і 40 градусів. Тоді кут СОА буде дорівнювати сумі цих градусів 50 і 40, ми отримаємо 90 градусів. Ось відповідь 10 градусів і 90 градусів. Наступна задача. ОБ бісектриса кута АОЦ. ОЦ бісектриса кута АОД. Знайти кут АОД, якщо кут АОБ дорівнює 30 градусів. Розв'язання. Оскільки ОБ бісектриса кута АОЦ, то кут АОБ дорівнює куту БОЦ. Тобто кут БОЦ дорівнює 30 градусів. Тоді кут АОЦ дорівнює 2 помножити на 30 60 градусів. За умовою ОЦ бісектриса кута АОД. Звідси випливає, що кут ДОЦ повинен дорівнювати куту АОЦ. Але кут АОЦ дорівнює 60 градусів, тоді кут ДОЦ теж дорівнює 60 градусів. Звідси кут АОД дорівнює двом кутам АОЦ, тобто 2 помножити на 60 градусів 120 градусів.
Наступна вправа. Чи проходить промінь ОС між сторонами кута АОБ? Якщо кут АОЦ 45 градусів, БОЦ 35 градусів і кут АОБ 10 градусів. Малюночок. Припустимо, що в першому випадку припустимо, що ОЦ у нас промінь, який лежить між сторонами кута АОБ. Тоді нам треба встановити, виконується рівність, що кут АОБ дорівнює сумі кутів, на який промінь ОС розбиває цей кут. Перевіряємо. Кут АОБ дорівнює 10 градусів, АОЦ дорівнює 45 градусів, СОБ дорівнює 35 градусів. Ми отримуємо рівність 10 дорівнює 80. Ця рівність невірна. Отже, наше припущення, що це лежить між сторонами цього кута АОБ, невірно. Оце не проходить між сторонами цього кута АОБ. Другий випадок. Кут АОЦ дорівнює 23 градуса, кут БОЦ дорівнює 56 градусів і кут АОБ дорівнює 79 градусів. Ну, припустимо, що кут ОЦ, що промінь ОЦ лежить між сторонами кута АОБ. Тоді кут АОБ повинен дорівнювати сумі кутів АОЦ і СОБ. Перевіряємо. 79 дорівнює 23 додати 56 дорівнює 79 дорівнює 79. 79. Рівність правильна, отже, промінь ОЦ проходить між сторонами кута АОБ. Наступна вправа. На малюнках 1 і 2 кут АОЦ дорівнює куту БОД. Треба обґрунтувати, що кут АОБ дорівнює куту СОД. Оскільки промінь ОБ лежить між сторонами кута СОБ, То, відповідно до основної властивості вимірювання кутів, кут АОБ дорівнює сумі кутів, на які ОБ його розбиває, тобто сума кутів АОБ і БОЦ. Аналогічно, ОС проходить між сторонами кута БОД, тому кут БОД дорівнює сумі кутів БОЦ і СОД. Оскільки в цих рівностях ліві частини рівні, тому що це дано за умовою, то будуть рівні і праві частини, тобто суми цих кутів будуть рівні. Кут АОБ плюс кут БОЦ дорівнює куту БОЦ плюс кут СОД. Але кут СОБ спільний до даних, тоді випливає, що кут АОБ повинен дорівнювати куту СОД. Обґрунтовано. Самостійно проведіть доведення за малюнком 2. Для малюнка 2. А зараз зробіть тест. Уважно прочитайте і знайдіть серед запропонованих відповідей правильно. Для виконання тестового завдання потрібно 10-15 хвилин. За даними на малюнку 66, знайдіть відстань між точками А і Б. Між точками А і Б. Друге. За даними на малюнку 67, знайдіть градусну міру кута АОБ. Яке співвідношення правильно? Третє завдання. Бісектриса ОС кута АОБ утворює з його стороною ОБ кут 75 градусів, чому дорівнює кут АОЦ. Точка М – внутрішня точка відрізка АБ, причому середина цього відрізка лежить між точками А і М, яке співвідношення правильне. П'ята задача. Знайдіть кути АОЦ і СОБ, якщо їх сторони ОА і ОБ є доповняльними променями, і кут АОЦ дорівнює 0,5 кута СОБ. Ставте відео на паузу і порозв'язуйте ці вправи. Перевірте себе. За даними малюнку 66 треба було знайти довжину АБ і знайти відповідь в пропонованих.
Дивимось. Як видно на малюнку, АБ складається з трьох однакових відрізків, які дорівнюють 30 мм. Тому весь відрізочок дорівнює 90 мм. А це 9 см, і 9 см це менше, ніж 10 см. Тому правильна відповідь Б, АБ менше 10 см. Друге. <clears throat> Чому дорівнює кут АОБ? Знову ми бачимо на малюнку, що він складається з трьох рівних кутів по 28 градусів. Значить, кут АОБ дорівнює 3 помножити на 28 градусів, це виходить 84 градуси. Вибираємо відповідь Г, кут АОБ менше 90 градусів. Третє. ОЦ бісектриса кута АОБ і утворює кут з ОБ 75 градусів. Чому дорівнює кут АОЦ? Оскільки ОЦ бісектриса кута, то кут АОЦ дорівнює куту СОП. І теж 75 градусів. Відповідь правильна Б 75 градусів. Четверте. Точка М – внутрішня точка відрізка Б. Причому середина відрізка лежить між точками А і М. Яке співвідношення правильно? АМ так відноситься до МБ як одиниця, чи дорівнює нулю, чи більше одиниці, чи менше одиниці. Нехай К середина відрізка Б. Тоді АК дорівнює КБ. Оскільки точка К лежить між точками А і М, то АМ буде більше, ніж АК. А точка М лежить між точками К і Б. Тому КБ буде більше, ніж МБ. Але КБ і АК вони рівні. Звідси АК буде більше МБ. Отже, з нерівності АМ більше АК і АК більше МБ випливає, що АМ буде більше, ніж МБ. Тому чисельник буде більше знаменника і відношення цих величин буде більше за 1. Правильна відповідь В.
П'ята задача. Знайти кути АОЦ і СОБ, якщо їх сторони ОА і ОБ є доповняльними променями, і кут АОЦ дорівнює 0,5 кута СОБ. Можна розв'язати задачу так. Нехай кут СОБ дорівнює х градусів. Тоді кут АОЦ половина цього кута 0,5х. За умовою сторони ОА і ОБ є доповняльними променями, тому кут АОБ розгорнутий і містить 180 градусів. Отже, і промінь ОС проходить між сторонами цього кута, тому за основною властивістю вимірювання кутів кут АОБ дорівнює сумі кутів АОЦ і СОБ. Складаємо рівняння. 0,5х плюс х дорівнює 180. Звідси х дорівнює 120 градусів. Отже, кут СОБ дорівнює 120 градусів, а кут АОЦ його половина 60 градусів. Відповідь правильна 60 і 120 градусів. А ось і домашнє завдання. Зробіть задачу, щоб перевірити себе. Перше. Накресліть кут АОБ і промені ОЕ і ОФ, що проходять між його сторонами так, щоб кут АОБ дорівнював 120 градусів, кут АОЕ дорівнював 30 градусів і кут БОФ дорівнював 40 градусів. Знайдіть ЄОФ. Друга задача. Промінь ОС проходить між сторонами прямого кута АОБ. Причому кут АОЦ дорівнює 40 градусів. Знайти кути, що утворює бісектриса ОК, кута БОЦ і сторонами кута АОБ. Третє. Чи може промінь ОЦ проходити між сторонами кута АОБ? Якщо кут АОЦ дорівнює 45 градусів, кут БОЦ дорівнює 30 градусів, а кут АОЦ дорівнює 75 градусів. Бажаю успіхів! А зараз закінчіть речення і гарного дня! До наступних зустрічей. Дякую за увагу!